Всім доброго дня. На ремонт попала така техніка Сузукі Баскет або Lets 4. З проблемою такою він попав, що не запускався. Замінили ми тільки на свічку і все. І моторчик запустився. І підзарядили акумулятор, бо ці скутера вони залежні сильно від акумулятора, щоб був постійно заряджений або щоб він був в доброму стані. І ще одна помилка у нас є на щитку. 1, 1, 2, 3, 4. Це помилка по дроселю. Будемо ще знімати, дивитись по дроселю. Як зробити так, щоб знати, яка у вас помилка. Знімаємо от цю кришку верхню. І тут у нас є ось такий роз'єм. Його просто перемикаємо чим-небудь, замкнути його треба. І тут на приборці нас зразу покаже, які у нас коди помилок є. Все, всім дякую за увагу.